Вітаю, шановні слухачі! Сьогодні ми поговоримо, чи вважається електронний таксометр реєстратором розрахункових операцій. Відповідно до статті другої Закону України від шостого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року номер двісті шістдесят п'ять про застосування реєстраторів розрахункових операцій у сфері торгівлі, громадського харчування та послуг із змінами та доповненнями, електронний таксометр – це є реєстратор розрахункових операцій, який додатково забезпечує попереднє програмування тарифів за проїзд та облік вартості наданих послуг з перевезень пасажирів. З повним списком дозволених реєстраторів розрахункових операцій можна ознайомитись в Державному реєстрі, затвердженого наказом Д П С України від двадцять першого грудня дві тисячі двадцятого року номер сімсот сорок чотири. Дякую за увагу.